Міська влада Кривого Рогу виступила з ініціативою створення меморіалу загиблим героям ще на початку війни. Тоді було ухвалено рішення міської ради та виділені кошти на проєкт авторства Тетяни Власюк, сестри військового Андрія Власюка з позивним «Еверест». Пройшли численні громадські слухання. Проєкт був письмово узгоджений з усіма криворізькими військовими частинами, двома зареєстрованими в Кривому Розі організаціями сімей загиблих, з багатьма родинами полеглих бійців. У відповідь на певні пропозиції щодо розміщення портретів, флагштоків, квітників було проведено коригування проєкту. Та подальші громадські слухання не привели до одностайного рішення, яким має бути меморіал героїв.
На жаль, в процес втрутилась політика. На мою думку, саме пані Шишка, введши в оману сім'ї загиблих, зробила все можливе саме задля того, щоб проект меморіалу, у тому числі з однотипними пам'ятниками, не було реалізовано. Фактично зустрічі зривалися, лунали на той час заклики про те, що корупція якась незрозуміла, про те, що будівники будуть їздити грейдерами по могилах, закидували пропозиції комусь червоний хрест, комусь чорний хрест, у когось виникли питання і пропозиції, давайте піксельний хрест зробимо. Були такі родини, у яких традиція проводити поминки на цвинтарях. Ну, то їхня пропозиція, так чи інакше, вони є користувачами з місць захоронення, і у них пропозиція була про встановлення столів та додаткових лав.
двісті двадцять шість сімей за запропонований проєкт, вісімдесят два проти. Таким був остаточний результат слухань. У цьому випадку проєкт з однотипними надмогильними спорудами реалізувати неможливо, наголосив Іван Карай.
Тут не та ситуація, коли більшість може змусити, а меншість має підкоритися більшості. Поясню, в зв'язку з чим це зв'язано. У відповідності до чинного законодавства України користувачем кожної могили є не міська влада, не якесь комунальне підприємство, а фактично, ну, родина кожного загиблого. Тому фактично меншість вісімдесят, вісімдесят дві особи, які є представниками загиблих сімей, написавши письмо, письмові відмови, фактично заблокували рішення більшості.
На жаль, зараз на секторі на даний час вже близько тисячі захоронених наших героїв. І ми повинні розуміти, що будь-яка одна сім'я, написавши письмову відмову, може заблокувати встановлення однотипних намогильних споруд в межах реалізації єдиного проєкту. Саме цікаве, що теза або термін про всеукраїнський відкритий конкурс політично звучить дуже гарно. Але при відмові навіть однієї сім'ї, яка є користувачем могили, результати навіть проведеного конкурсу неможливо буде, буде реалізувати.
Вислухавши різні аргументи, у тому числі запрошених на сесію рідних захисників, депутати дійшли висновку, що єдино можливим варіантом буде виплата додаткової матеріальної допомоги сім'ям загиблих. До ста тисяч та двадцяти п'яти тисяч, які вже отримала кожна родина, місто виплатить ще по п'ятдесят тисяч гривень. Рідних героїв закликали погодити між собою однотипні пам'ятники та замовити їх. Родинам запропоновані чотири варіанти, але вони можуть обрати і свій. Це право кожної сім'ї. У будь-якому разі меморіал у Кривому Розі буде. Міська влада цього року збудує облицьований гранітом паркан, гранітні брами, ритуальний майданчик, велику каплицю, постамент під пам'ятник. Його встановлять після проведення конкурсу. Передбачені також центральні флагштоки, мощення площі та алей, благоустрій з дотриманням інклюзії. сорок один голос за, проти нуль. Двоє не голосували. Ще двоє депутатів, у тому числі Наталія Шишка, утримались. Такий результат голосування на сесії.